Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку Влад, і це відео, можливо, буде якимось таким з повчальним змістом, з якого на прикладі моєї ситуації, яка нещодавно зі мною трапилась, і з якої я виніс два уроки. І сподіваюсь, воно вам сподобається, ви мене підтримаєте. Давайте розпочинати. І буквально нещодавно я <laughs> вирішив пограти в баскетбол перший раз за літо з друзями. Прийшов на баскетбольну площадочку і трапилась така зі мною штука, як повний розрив зв'язки, передня хрестоподібна зв'язка. Скоріш за все, буде там потрібно хірургічне втручання, але ну, трошки, з одної сторони, трошки обідно, тому що ще половина літа попереду, да? З другої сторони, в принципі, половину літа я провів нормально, їздив, десь купався на вихідних і так далі. Тому таке буває, таке буває. Тому костилі замість гіпса така штука, яка тримає, не пам'ятаю, як вона називається, ногу в рівному положенні, так? І <clears throat> ця ситуація спочатку мене дуже засмутила. Чому засмутила? Ну, логічно, тому що я не зможу займатися спортом, тобто бігати, тобто плавати, тобто грати в баскетбол. Я не зможу поки що, принаймні, водити автомобіль, що для мене дуже важливо. От, але є і інші позитивні моменти, про які я вам хочу розказати і які зроблять, як я вже звик казати, ваше життя, напевно, кращим. І перший позитивний момент – це те, що відносно пару місяців назад я почав практикувати відкладання десять відсотків від свого доходу за місяць. А, правда, я ці кошти, це там пес лазить, не звертайте уваги, правда, я ці кошти відкладав трошки на інше, на інвестиції, але ось так от трапилось, таке буває, звісно ж, і підуть вони зовсім не на інвестиції, <laughs> хіба що на інвестиції в своє здоров'я, щоб вивести його з такого, не знаю, критичного, не критичного стану, непридатного стану, скажімо так, для життя, нормального життя. Тому це перший такий момент, урок, який я виніс, завжди відкладайте десять відсотків з свого місячного доходу. У вас десять тисяч гривень доходу в місяць, відкладайте тисячу гривень. Це ніяк не вплине на ваше життя. Можете більше, відкладайте більше, мінімум десять відсотків. І коли стаються такі ситуації, в ці десять відсотків, які ви викладали, вам дуже допоможуть, як от мені. Правда, взагалі краще там є схема розподілу, коли ви окремо на от такі от, скажімо так, відкладаєте непередбачувані ситуації і окремо там на інвестиції, так? Ну, дуже більше складніше, я думаю, ви можете почитати в інтернеті чи е, задати питання до чату джі пі ті.
От, і е, ну, коли такі ситуації трапляються, то я подумав, блін, круто, невеличка сума в мене назбиралася, походу вона вся піде на лікування, там, можливо, ще щось буде докласти, але це ніяк, так скажемо, суттєво не вплине, я надіюсь, то, що я собі розрахував, на моє життя, на фінансову сторону мого життя. Тому це перший урок, відкладайте десять відсотків щомісячно з своєї заробітної плати, доходу, називайте це як завгодно. Другий урок, який я виніс е, з того, що трапилась ця ситуація, це десь я почув таку фразу, чесно кажу, я не пам'ятаю де. Але вона мені дуже сподобалась, і навіть я, напевно, назву відео на честь цієї фрази. Якщо вам доля, скажімо так, принесла, піднесла лимон, то зробіть з нього лимонад. Ось таке філософське, напевно, твердження. Воно значить те, що із любої ситуації можна знайти плюс. От в моїй ситуації, да, я зараз по мінімуму ходжу, тобто лежачий, сидячий спосіб життя. Що я можу для себе з даної ситуації винести? По-перше, я можу більше читати, тому що, на жаль, поки що спорт у моєму житті відпадає, тому цей час я можу присвятити читанню. А далі, якщо ми говоримо про спорт, він відпадає, але не повністю, тому що одна нога в мене робоча, і якось дошкандибати на костилях на турнік я можу. А на, на турнік потрібно напрягати руки, а не ноги. От, тому я думаю, я давно хотів почати трошки привести себе. Раніше я більше працював на витривалість, так, а тепер ще трошки м'язи підтягнути, наростити рельєф там і так далі. Тому це ще одне хороше opportunity, так скажем, для того, щоб почати це робити. Третій плюс – це те, що сидяча робота в мене, слава Богу, що мені не потрібно ходити в офіс, що мені потрібно думати тільки моєю головою. І в цей момент я прям розумію, наскільки це круто. Наскільки це круто, що в мене віддалена робота і що я собі можу лежачи навіть працювати. І від цього тим більше мій дохід не зміниться. Це вау. Четвертий пункт, четвертий плюс навіть я б сказав, це те, що я зможу записувати більше корисних відео, хоч і в такому розмовному talking форматі, але сподіваюсь, вам від цього буде не менш цікаво, буду, буду ділитися якоюсь інформацією. Я, до речі, записував, почав записувати відео про спорт якраз, там, підзнімати всякі біроли і так далі. Ну, поки що це відео відкладеться на невизначений термін. Можливо, визначений, скоро, скоро я знаю, коли там можна буде займатися спортом. Ну, я так розумію, що це не скоро, на жаль. П'ятий пункт, я думаю, я зможу більше Не я думаю, а я вже це роблю, більше присвячую часу навчанню і вдосконаленню себе. Наприклад, скоро я планую зробити відео, я проходжу курс по штучному інтелекту, не як його створювати, а як ним користуватись, різні інструменти, як це все використовувати в житті для різних потреб. І хочу поділитися цим курсом з вами після проходження, свої враження, розказати, як це все працює. Ось такі штуки, малята, ось таке життя, непередбачувана штука. Звісно, спочатку всі засмучуються, але ось два таких важливих урока, яких я виніс для себе і які я постараюсь втілити в своє життя. Сподіваюсь, моя життєва ситуація стане досвідом для вас. <laughs> Цей досвід, я надіюсь, ви не переймете в своєму реальному житті. Але прислухайтесь до цих двох порад, коли щось у вашому житті трапляється ось таке погане. Тому дякую за перегляд вам даного відео. З вами на зв'язку був Влад, це просто блог. До зустрічі в наступних відео.